З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну стало зрозуміло, що найважливіше, що є в українського народу, це український народ. Народ, який сам пише свою велику історію, створюючи мільйони маленьких. Історія перша. Евакуація. Денис Христов. Телерадіоведучий, шоумен, блогер. Але після 24 лютого Денис став волонтером. Він сів за кермо машини, щоб розвозити людям їжу в прифронтові зони. Там стало зрозуміло, людей треба вивозити. По цивільному населенню постійно працює російська арта. За 9 місяців Денис разом з командою безперестанно евакуює людей з Донецької, Луганської, Харківської та Херсонської областей. Раніше у своїх соцмережах Денис виставляв жарти та скетчі. Зараз понівечені міста. Сподіваємось, скоро знову сміятимемось разом з Денисом. Історія друга. Прихисток. Це Роксолана і Настя. Веселі дівчата з села Мирне, що на Київщині. Сестри хотіли допомогти тим, хто опинився без даху над головою. У родини було два будинки, які залишилися у спадок. Дівчата та односельчани своїми силами зробили в будинках ремонт, закупили меблі. Через соцмережі дівчатам надсилали подушки, ковдри, одяг для переселенців. Зараз в будинках живуть люди з Маріуполя, Марганцю та Херсонської області. Дівчата піклуються про своїх гостей, без перестанку волонтерять, а також стоять на захисті інформаційного фронту. Вони частина нашої команди ВАВ, і ми дуже пишаємось ними. Історія третя. Костюми. Це Слава Кедр. Гуморист, актор, власник шикарної зачіски. Сам він з Харківщини, тому і взяв на себе місію допомагати саме цьому регіону. Він розвозить гуманітарну допомогу по зруйнованим селам. Єдине, що відрізняє його з-поміж інших волонтерів, це те, що Слава кожен раз це робить у новому гарному яскравому костюмі. Саме через свій образ Кедр заохочує людей донатити на допомогу. І жахи війни в такому гарному луку вже не здаються такими жахливими.
Історія четверта. Креатив. А це Юля і Рома. Юля – сценарист, Рома – ведучий та комік. Пара з Донецька. Росія вже 8 років тримає в окупації їх дім. Для того, щоб скоріше очистити землю від ворога, ці красунчики активно збирають гроші на потреби армії. Але роблять це креативно. Вони створили розмовно-гумористичне шоу «Точка збору», де кожна зароблена копійка йде на ЗСУ. Для цього шоу залучені актори, гумористи та блогери. Шоу стало популярним, бо глядач знає, що він не просто купує квиток на виступ, а одночасно донатить. Кожен українець пише свою історію зараз. Коли відправляє теплі речі тим, кому холодно, коли працює у волонтерському штабі, фасуючи продукти на допомогу, коли приходить в притулок, щоб допомогти вигуляти собаку. Бо українці знають – перемога можлива тільки разом.